Найжирнішою ціллю для нас був е, не, не той засіб, який на, на тридцять-сорок кілометрів, да, там катається. Це був сонцепьок. Чому сонцепьок? Тому що до заходу на наш напрямок, Часів Ярський, так, Бахмутський напрямок, е, там було багато бригад насправді. І його було дуже важко вдарити, тому що він завжди їздив з прикриттям. Тобто його прикриття — це був Б Т Р вісімдесят на базі Б Т Р вісімдесят, е, машина командира, е, старшого офіцера батареї, командира взводу. Вона була завжди прикрита, як я називаю, усіма ребами світу. Тобто ця машина була виключно пустою, і на ній стояли всі реби, і там пару мангалів. І до нього наблизитись будь-яким безпілотним засобом було вкрай неможливо. Безпілотна система — це взагалі така онлайн-гра, вона має свій початок, не має кінця. Тут постійно оновлення, тут постійно е, якісь нові рішення. Ми так само допилюємо, як- якщо є якісь кращі підсилювачі, якась модернізація в ар енд ді, весь час це допилюється, кожні всі засоби. Ось, бо якщо ми будемо чекати це від держави, ясне діло, кодифікація і так далі, так далі, це досить такий досить довгий процес.